На п'ятому каналі події середи дев'ятнадцятого березня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Озброєні блок-пости розмістили на в'їздах до Чернівецької області. По декілька десятків прикордонників та міліціонерів відтепер щодня охороняють межі нашої області з іншими регіонами та країнами. Керівник обласного управління М В С повідомив, правоохоронці отримали інформацію про формування у Придністров'ї козачих загонів.
Грабіжі – це така категорія, дуже тяжкий злочин. Чесно, немає часу ще грабежів доповідати це питання з
Кордони посилили, щоб не допустити ймовірного в'їзду на територію області екстремістів.
Є можливість розгулу злочинності на тих територіях.
Наразі жодного схожого випадку не зафіксовано.
Все. Яка там ну, логічно. Де Новодністровськ, то цей пост, він сам по собі, там виставлені редути, там засипані мішки з піском, там серйозні оборонні міри, там автоматична зброя у нас, тому це не просто пост. І, звичайно, що ми маємо ряд запланованих дій, якщо буде звідти пересування, то поки доїде до Чернівців, буде ще декілька таких постів. Такі ж пости виставлені в Новоселицькому районі спільно з прикордонниками.
Також при обласному М В С формують Національну гвардію. До її лав нині закликають вступити усіх охочих буковинців. Задля цього спростили необхідні процедури – медогляд і перевірку біографії добровольців. Наразі вже п'ятдесят четверо буковинців увійшли до Національної гвардії. Нестабільна ситуація в Україні позначилася на економіці. Зокрема, на Буковині спад темпів приросту промислового виробництва. Збитки підраховують і ті, хто працює в сфері торгівлі. Що роблять владники, аби стабілізувати соціально-економічну ситуацію в області, дивіться далі.